А я думала, що суданка та висока лишиться на насіння. Ні, не лишає, <laughs> скошує. Пробуй вже її скоси, не знаю. А ні, лягає. А що тепер робити з нею буде? Цікаво, з такою суданкою. Подивіться, як горне. Що вона висока стояла? Не було йому коли її косити. Ну вже тепер хай косить, як є. Так, прийшла десь, треба мені взяти драбинку, щоб лізти на гору. Хоч там, напевно, що на вулиці тридцять, на горі, напевно, що сорок, не знаю. <laughs> Але мушу вилізти, тому що треба полізти до цибулі. І візьми, хоч обійди, десь несли сюди, тому що вилазили десь туди до комбайна. О, качки. Качки це не наші, це сусідські тіть Любині. Але приходять близько пастися. Не зрозуміла, Тайсон, ти куди чешеш до чужих качок? Собі своїх немає? Дивіться, дивіться, куди намилився? От мені цікаво зараз, куди буде йти? О, драбинку знайшла. Он лежить на ломаках. На ломаках під ломаками. Тайсон, то тепер же мені цікаво, куди ти будеш. А ви куди? Це вас сюди хто кликав? <laughs> Апуль. Апуль, давайте назад. Апуль. Ану, забирайтеся. Давайте. Ці кричать, у нас шипуни. Ану. Тайсон, а ти давай теж додому. Ох ти. Вже грушечки поспівають. І груша. Груша ця така смачненька. Невеличкі такі грушки, але смачні. Бачите, зарані поспівають. Дивіться, вже впадають. Я завжди тут їх люблю назбирувати, їсти. Все, вже можна збирати. Вже можна, можна і насушити. Дивіться, бачите, які. А ще більше почнуть падати, то можна і варення буде заварити. Ну, це не наша.
Ця грушка тут у садку в сусідньому, у якому вже хлопці так по домовленості техніку ставлять. Оце ще один садок. Такий тут акацій багато. А з цієї сторони грушка така. Там трохи десь вирізали дерева. Так, щось там вже Юра кричить, не знаю, що сталося. Мені драбинку потрібно витягти і хочу лізти на гору. О, поприкладали тут своїм усім. Так, щоб я нічого не побила тільки. О, все, піднімаю. Так, якось поставила, <laughs> вирушаю. Одне з моїх улюблених занять – лазити на горище. Ну нічого, полізли. Хоч уявляю, як там гаряче. Ой, гаряче. Але мушу лізти, друзі, мушу лізти, тому що показує комп'ютер, що waiting shower tomorrow, що означає, завтра очікується злива. Ой, і коли в мене Юра з двома паличками сьогодні і на таблетках, то значить щось очікується. Не, не знаю, чи злива, чи не злива, але щось ми очікуємо. Так, я помаленьку грибусь. Сохне, цибулька сохне, але я зараз не просто так лізу туди, а мені її потрібно всунути в одну сторону і вибрати наступну цибулю, тому що якщо на завтра waiting гроза, то треба цибулю з города забирати. Скажімо так, хоча б ту, що садилася перша, та, що садилася пізніше, вона стоїть, їй нічого не заважає, вона стоїть у бур'яні. Я її хану сполю, тоді вже буду забирати. А одна, пам'ятаєте, там більше півтора радка лишалося. От, після цієї зимової лишалася там. То я зараз цю перегляну, перемацаю, перемацькаю її, подивлюся, що до чого, суну її до однієї кубки, десь, можливо, туди он, е, до часника навіть і перекладу, і, і піду на город вибирати. Хочу сказати, що да, е, гаряче, але хочу вилізти ще, ну не хочу вилізти, я, я то не хочу, але треба. І щось, ви знаєте, дивлюся, що напевно, що тут щось на горі з'їло голуба. Минулого разу, як я тут була, там ніякого пір'я не було. Оба вилізла. А це я щось бачу вже здалеку, що пір'я. Ану.
Да, дивіться скільки. Ну, якийсь котик чи тхорик, чи, чи що тут ще, щось виволокло на гору голубчика і тут його спацапало. Ось так. Да. Жаль, ну що, що поробиш? Так, цибуля. І того цибуля. Ой, як вона гарно посохла. Ви знаєте, краса. Чуєте, як шелестить? Та це шелестить, краса. Одним словом, я її суваю тако повністю на кубку. І напевно, що завтра я її спробую пов'язати в вінки, та он туди на ці бантинку перекинути. Та й на тому все. Вона ж гарно посохла. Ну, зараз трішки кусочок роботи є. Мушу, мушу зробити. Зараз буду так її всю, ось, щоб там ближче місце лишалося, всю суваю на цю сторону. Суваю на цю сторону. От. І піду вибирати наступну. А все, пункт збору врожаю до прийому готовий. А дивіться, яка купка цибулі, а робота на завтра напросилася сама собою. Буду вилазити на горище до цибулі. А зараз на город. Навіть нічого так. Нагадай на мені, чорносливка, чого я в хату йду? Напевно, це йшла, щоб таку картину тут застати. Забирай на вулицю, бо зловиш. Картина маслом. Юра косить. Батько гарбузи з города краде. Куди це він її несе? Ото злодія зловила. Ось тут вона, моя цибулька, ще поз морквою. Морква тут лягла, тому її не дуже видно. Зараз буду вибирати. Що хочу показати, подивіться, як, як зійшла гречка. Хіба це її ось, ось нещодавно було відео, як сіялася. Кілька днів буквально, подивіться, посходила гречка. Ще й гарненько так посходила.
Так, ці цибульці ось таких прямо цибулисьок. На порядок менше. Але теж гарна. Гарна. Це та, пам'ятаєте, та, яку я прикладала, щоб вона не стояла на дощ. Я думала, я її справлюся, виберу раніше, але ні. Раніше щось не вийшло. Ну, а от сьогодні, як знову збирається дощ, то думаю, сьогодні вже виберу, щоб вона не стояла більше на дощі. Хай сохне. Ну і, і вже бадиля. Бадиля у неї теж так у більшій мірі підсохше, як в попередньої. Тому понесла. Ще е, це таких два відра здорових вибрала. І ще тут буде таких два відра, гарантія. Тому що так туди рядок далі остався, ніж вибрала звідти. Але він спереді там підірваний. Як я ту винесла на горище, то ми звідси вже рвали. Так, на все, на потреби. Понесли. Давай. Подав, прийняв. Раз, два. Давай. <laughs> Ну, давай. <laughs> Три. О. Хлопці подали, ми прийняли. Розкладаємо, так як ту. Ой, далеко, далеко розклала. Ой, далеко кинула. Розкладаю. Розкладаю собі. Тут вже висохне вона гарненько, вже по тій бачу, що висохає гарно. Все, слава Богу. Винесли, розклала, хай підсихає. Спускаюся, тому що тут реально всі сорок.